Так, всіх вітаю, дивіться. Ну, хлопці, студенти на дачі заказали соляночку. Пообіцяли, що горіхи попересадять. Готуємо солянку. Ну, я колбасу, вначале обжарю колбасу, а потім вже цибулю, моркву там і все решту. Ну, зо- зовсім інший смак виходить. Покажи студента.
Ну.
Самого ответственного. Він нас м'ясо маринує. Вже все, лук пожамкав, там всі діла. Ну, короче, дивіться. Тут у нас процес іде. Тобто пром В Д М на вихідних.
Якби ще, якби, якби ще ножик був в Ось.
Ну нормально, так наточи ножик, купи станок, ти що, мало заробляєш чи що?
Мало заробляю.
Ну давай не это, не на людях.
На людях, підніміть мені зарплату, будь ласка.
Все, так, далі буде, далі включимося. Так, дивіться, колбасу вже пожарили. Ну, щоб от така хрустяща корочка, всі соки, все внутрі, все і копчена, і варенка, і сало по-циганськи тут було. От. А тепер вже, от дивіться, навіть якщо казан трошки пригорів, зараз сипемо цибульку, і воно в нас зараз все поотстає. Я роблю спочатку зажарочку, а потім вже будемо, ну, варити м'ясо, там у нас говядини трошки є, там ще якесь м'ясо, не знаю. Що в холодильнику понаходили, з того і готово. Так, дивіться, ну у нас цибулька вже трошки підсмажилась, вже пора кидати моркву, ну у нас тут дрова трошки прогоріли, треба пару дрючечків кинути. Нам великий жар не потрібен, а отак от по чуть-чуть, раз і все. Так, і кидаємо моркву. Моркву, ну, я ріжу кубиками. Ну, тут хто як любить, ну я так. Света, студент каже, зарплату йому підняти, що він мало заробляє. З п'ятнадцятим айфоном бігає, значить, все там, все нормально. Не сімнадцятий, конечно, ну.
Так у нас тут
Света, ми в, в тому возрасте, в які нахер айфони?
Андрій Олексійович,
Що?
лимон один на солянку или на шашлык?
Ну, значить, половинку тобі, половинку мені. Все. Так, дивіться, ну у нас вже морковка, цибулька вже підсмажилась. Ну, вже для зажарочки нормально. У нас ще осталось кинуть огірочок солоний, бочковий, то сотрудник отсыпав. Так, і ми сейчас трошки, наверное, підсолимо. І дамо трошки, наверное, приправки. У нас є, ну, то, що знайшли, грузинська приправка і чорний перчик.
Ну, перчик потом дамо. І дамо, наверное, сразу, щоб піджарилась томатной пасти. Потому що томатну пасту пока тут у нас мало інгредієнтів, надо трошки, щоб вона обжарилась в олійці. Ну, десь, я думаю, пів баночки отак от. Бо у нас народу багатенько. Має, хват, має вистачить. Все. Ну, не знаю, хто як, но я люблю, щоб паста именно обжарилась. Вот так от. Обжариться, а потом вже, ну, перемішаємо, добавимо огірки там і все решту. Так, дивіться, ну, паста в нас вже підсмажилась. Тепер можна все змішувати. І тут, ну, багато спорів на ту тему. Ну, я, наприклад, якщо я обжарюю томатну пасту, ну, особливо там в казані чи на пательні, ну, неважливо, я добавляю сахар завжди. Воно трошки пом'якшує смак і нейтралізує кислотність. Ну, десь на, на, на солянку, наверное, ну, десь пару ложек цукру,
Столових.
столовых ложек, да. Ну, я завжди добавляю. На любителя, конечно, у мене кум готував. Так, ну, цукор вже все, розійшовся з томатиком, ну, добавляємо огірки. Добавляємо огірки. Ну, рассол можна з огірків, ну, в принципі, тут, ну, огірків я нормально порізав крупним кубиком. Запах вже стоїть. Що?
Там летучая мышь выгля... вы- гла- глазами выглядывает, смотрит в дерево.
Машунь, ну то нормально. Ну, на москаля вона не схожа, так що не переживай. Так, і повертаємо нашу колбасу назад. Вже вона підсмажена, покажи. Ну, я люблю так от. Щоб просто порізати ковбасу, кинуть, то таке. То кожен може, то не цікаво. А именно от соляночки, щоб присмак копченого був, то краще отак от зажарочку робити. Можна жидкості трошки додати, щоб воно трошки протушкувалось. Ну, в принципі, ми будемо варити бульйон, і хай воно краще підсмажиться. Воно розкриються всі смаки більше. Зараз перчику ще додамо там і все. Потім згрузимо то все в кастрюльку.
Так, студент підключається, вже допомагає, трошки водички накапай. Ну, перцю чорного ми вже додали. Лий, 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 іще, іще. Хорош, все. От трошки водички, зараз воно трошки розійдеться, все, багато не треба. Ну, у нас же ж зажарка, а не, так, не зірвак, як на плов. І ще що, що ще можна, ну, я добавляю ще лимончик вижимаю. Сюда в зажарочку лимончик вижимаю обов'язково. Воно теж там сахара ми, в принципі, сипанули, ну, трошки кислинку дасть. Так, дивіться, ну, я вже вважаю, що, ну, зажарка наша готова. Э, Вкус солянки можна отрегулировать э, саме зажаркою. Ну, і можна попробовать трошки, ну, жидкости.
Чи надо?
В смысле? Ну, ну, переклади на нормальний язик. Мені ваші от ті студентські, а то, то зарплата мала, то чиназес, блін, ну я, я того не зовсім розумію, я вже, ну, дядька взрослый. В принципі, ну, смак буде достойний і можна знімати нашу вже зажарку. Знімати зажарку, потім наливати воду і варити бульйон. Е? Важка. А ну держи. Придержуй. Ну, блін. Може не влізти. Все, убираю цю, я зараз іншу кастрюльку візьму. В одну не влізла, влізе в дві. Бо треба ще потім сусідам роздати буде.
Це неймовірно.
Ну, десь так. А де Діма? Куди вони поїхали?
В сусіднє село поїхали.
За девочками чи по роботі?
Запро...
Ну, по роботі вряд ли, наверное. Що? Глупе запитання. Так, ну, це ми зняли, наливай воду в казан. Де в нас вода?
Ось.
Де у нас остатки в трьох баклажках, ну, трошки води є. Поїхали. Ну, давай, то, того має, має вистачити. Все, так. І м'ясо в нас, зараз покажу, яке в нас м'ясо.
Так. Максим, що з руками? Не болять? Наливай тоді. Ну, мясо я от говядину у нас два кусочка есть з косточкой. Оце, ну, для любого бульйона, в принципі, ну, беру таке м'ясо і воно, і висипаємо наші спеції.
Неймовірно.
Наші спеції, де воно у нас? Ну, спеції то таке, то условно, ну я кидаю сразу. Потом главное, як закипить, пенку знять. У нас тут морква, е, душистий перчик і цибулька. Ну, цибульку в бульйон я кидаю так. І кидаю чесночок теж цілий.
Піну завжди з з говядини треба знімати.
І лаврушечка. Ну, так зараз воно закипить і знімемо пі... А, я б ще кинув того.
Це я як повар кажу.
Ну. Я повар, блядь. Так ти повар чи радіогубитель? Хто ти?
Заміщено.
Хто ти, мужчина?
Одне другому не мішає.
Зерна коріандра ще кидаю. Ну, та ж сама кінза, но воно трошки запах дає, нормально получается. І все, і в принципі у нас зараз вогонь маленький, зараз кришечкою накриємо і хай закипає. Накривай кришечкою, студент.
А що мені за це буде?
Максим вже налив. Да.
Чікс.
Так, дивіться, ну вже десь годинка пройшла, ну м'ясо трошки з кості позлазило, ну треба, мабуть, ще ну, хвилин тридцять-сорок, наверное, як мінімум. Бля. Ну, от, підсолили бульйончик, трошки дров підкинули і дивіться, ну, цибульку ми кидали, ну, не чистили.
Шелухи.
Да, воно, воно навіть, навіть краще. Не знаю, кому як, но я вже експериментував, пробував по-різному.
Шелухи лучше, то що воно во-первых, і колір дає, і
Я тобі зарплату все одно не підніму.
під, піднімай. Піднімай.
Іди, вон тобі дзвонять.
Все.
Так, дивіться, ну м'ясо ми вже витягли, покажи м'ясо. Ну, вже десь дві годинки пройшло.
М'ясо.
Зараз будемо розбирати м'ясо, різати на маленькі кусочки, щоб назад потім засипати. Ну, витягаємо. Що у нас тут? Цибульку.
Часничок.
Чесночок, да. Шкурка позлазила сейчас. Если я щось не витягну, студент долове. Прийдеться, конечно, зарплату підняти там гривні на п'ятдесят.
Ой. Не прибідняйтеся, Олексійович.
Не прибідняю.
Долларов на пятьдесят.
Михайло Михайлович.
<laughs>
Вісім місяців це понти.
Це ще хорошо, що, що жінка додому зайшла. Зараз, якщо б вона то почула, то зараз би було б і мені, і вам. Все. Ми, мужчини, люди подневольні.
Так, дивіться, ну, зараз картошечка вже нарізана, засипаємо картошечку. Накроємо кришечкою, зараз хай воно. І підемо різати м'ясо. Так, дивіться, ну, картошечка вариться, ще не готова, ну, вариться. Ми м'ясо вже з косточок познімали, порізали. Зараз висипаємо назад наше м'яско, хай там трошки доварюється м'ясо.
М'ясо.
Да, ну десь так. От, і дивіться, ну, я, я в солянки люблю, ну, більш е,
Навар.
говяжий бульйон. Можна і на курячому бульйоні робити.
На свинину.
Ні, ну, зі свинини то вже краще шашлик робити, ну, а не бульйон. От, а так, ну, хто як любить. Зараз воно вже картошка як більш-менш дійде, вже будемо сипати нашу засмажку і пробувати на вкус наше блюдо. Так, дивіться, ну, картошка в нас вже готова. Зараз, ну, тільки перевіримо на соль, бульйон.
Канал ПРОМ ВДМ.
Так, можна і так їсти, в принципі, нам, нам в принципі, в нашому состоянии вже до лампочки.
Поки ще ось шашлик будемо зараз жарити. Ось готується у нас вуглі.
І пішла в нас основна зажарка. Тут ціла миска. Станіслав Вадимович, а дай там половник десь був.
Угу.
Воно зараз і колір дасть.
Красота.
І, в принципі, вона більш-менш густенька, і юшечка, і все. Ну, тут вже хто як любить. Можна води більше, але я люблю, щоб, ну, була густенька. Подеш. Оце. Зараз промиємо. Якось так. Все, от так от уже майже завершене блюдо. А, хтось картошку одну, один кусок, бачите, не дорізали. Так, і зеленюшку неси. Там же я порізав нашу зелень. Чесночка я ще підрубив.
А що ви хочете? Зараз зелень закинути?
Ну да. Сейчас воно, ну.
Її треба під кінець закидати.
Ну так вже кінець. Вже, ну, сейчас.
Фінал.
Ну я, я люблю вот так вот.
Треба.
Ты сейчас он будешь шашлык жарить, а я буду комментировать стоять сбоку.
Нельзя так зелень рано закидати.
Ну як нельзя?
Ну, от так от як можна, тільки наоборот.
Ну вот сейчас ты будешь шашлык жарить, я сейчас буду комментировать.
Красота.
Да, у нас вот такая соляночка, двенадцатилитровый казанчик. Тут десь, ну, порций, если вот в таких тарелочках, ну, десь тридцять, может тридцять п'ять порций буде.
От. Ну, нам хватить. І сусідам роздати трошки. І самим поїсти. Так, все, накривай кришечкою, хай настоїться, там огонь маленький. Так, дивіться, ну тепер фінал нашої солянки. Ну, відповідь студенту. Я зелень сиплю в два етапи. Я раз засипав, воно, ну, її вже не видно, вона вже розійшлась по солянці. Там і зелений лук, ну, цибулька зелена, і петрушка, і укропчик. Ну, кінзи, жаль, не було, я кінзу теж зазвичай додаю. І все, і коли вже вогонь потух, все. Ну і зараз вже будемо насипати по бажанню вже лимончик, оливки, це, це вже в тарілочку кожному. Ну, то есть хтось любить, хтось не любить, ну я так, я так роблю. Якось так. Ну, всім дякую, підписуйтесь.